Усім привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». І з вами буду в'язати я, Мар'яна. Сьогодні у нас 15 серпня, і у мене повинен бути третій старт по проекту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Я вирішила зв'язати цього тижня невеличкий, можливо, невеличкий осінній декор. У мене така ідея в кошечку маленькому розмістити грибочки, гарбузики, листочки. Ідея є, тепер залишилось її реалізувати. От. Оце я зроблю кошечок такий на пару рядочків. От, знайшла свої залишки ниток різних, до яких ніколи руки не доходять щось вигадати. А думаю, на такі невеличкі речі, грибочки, гарбузики, листочки, достатньо буде мені оцих ниток. Надіюсь, що я їх використаю вже повністю. От. Що з цього вийде, відзвітую у п'ятницю. Так що я йду в'язати, творити, вигадувати. Інколи здається, що це буде швидко, маленька річ швидко зв'яжеться, але хто зна, як я справлюся цього тижня. Отже, до наступного включення. Сьогодні у нас середа. Мені вчора не дуже вийшло пов'язати, але я передумала в'язати кошик коричневим кольором і вирішила в'язати зеленим. Ось я зв'язала дно і буду продовжувати в'язати кошечок.
Сьогодні у нас четвер, я дов'язала корзинку. Ось така у нас вийшла корзинка. Ще зв'яжу листочки. Десь ось тут пришию листочок, то вже подумаю. І грибочки, гарбузик, все заховаю в цю корзинку. І завтра відзвітую вам, що у мене вийшло. Ось у нас сьогодні п'ятниця, і я звітую по проекту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Я собі придумала, що я зв'яжу кошечок з грибочками. Думаю, ой, воно таке все легеньке. І тут <laughs> я почала шукати, як в'яжуться листочки. Нав'язала дуже багато і ще от думаю, які мені сюди причепити, пришити точніше. От, я думаю, що я зв'яжу ось такі три однакові ще листочки. Цей дуже громісткий. Ось таких три дов'яжу листочки, на крохмалі їх, щоб вони гарно тримались, тоді пришию. І ще кошечок мав бути з грибочками. Я, правда, тільки один зв'язала. Ось він такий маленький. Ось такий. І тут теж вийшов у мене нюанс. Кошечок досить глибокий, треба буде робити більшу ніжку. От. І ще думаю над тим, чи я зв'яжу сюди гарбузик. Ось такий в мене осінній декор. Правда, кошечок зелений, яскравий, але нехай так буде. Ось. І по В правилах проекту я маю відповісти на одне питання. І я собі цього разу, цього тижня вибрала питання, чи є якийсь у вас страх, який хотіли би подолати. Я думаю, що страх є в кожної людини, і в мене також є. І один з моїх таких найбільших страхів є, я боюся прірви. Тобто в гори я собі вилажу, ходжу досить спокійно, от, а от через мости з, як то сказати, міст з дирочками, з такими просвічуємими дирочками, мені страшно йти. І якщо навіть є ось такі сходи, де йде сходинка, і між сходинками є така, ну, типу, видно, що можна подивитися, що через сходинку є, це теж для мене трохи мені некомфортно через них ходити. От. Хоча одного разу теж йшли через такий міст, ми так досить швидко йшли, і я йду, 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 йду. І тут бац, вже на середині мені <laughs> бачу, що під ногами нічого нема, то мені стало легше, але вже, як то кажуть, мусиш вже йти, і ти так переборюєш страх. Ось у мене такий невеликий кумедний страх. Не дуже люблю, коли під ногами є прірва, або що ти бачиш там дуже високо. Якось так. Ось такий мій третій старт. Надіюсь, що я його закінчу. Така задумка досить велика. Тут можна використати багато ниток, які залишки ниток. От. І думаю, що я посиджу, дороблю ці грибочки. От, до речі, цікава ваша ще думка, як ви вважаєте, чи до грибочків треба гарбузика, чи тільки грибочки. Напишіть мені в коментарях. От. Бажаю вам всього найкращого. Все буде гаразд, творіть свої шедеври ручної роботи. До нових зустрічей, до наступного старту, який буде вже у понеділок, і в п'ятницю ми зустрінемось. Па-па!